Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про страшну трагедію, яка відбулася 26 квітня 1986 року вночі о 1:30 та завдала страшні наслідки для всієї планети. Про питання, які цікавлять багатьох, нам розповість доктор технічних наук, професор Заяць Євген Іванович. На якій ділянці ви ліквідували наслідки аварії?
Ну, особисто я тоді був направлений у Чорнобиль як військовозобов'язаний. От, якраз буквально за 2 роки до того звільнився з лав Збройних сил, де проходив службу після закінчення нашого інституту тоді Дніпропетровського інженерно-будівельного. От, 2 роки служив заступником командира військово-будівельної роти. От, був демобілізований у званні старшого лейтенанта запасу. Ну, у 87-му році от, був знову призваний на військові збори і направлений на ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Розкажіть про випадок або ситуацію, яка під час перебування на території вас вразила найбільше.
Ну, ви знаєте, можливо, я вас трошки розочарую, але так от теж перед нашою зустрічю от, прокручував в пам'яті, ну, сказати, що там було щось таке, от, якийсь такий випадок, який от залишився в пам'яті і так там проніс його через усю, можна сказати, свою подальше життя. Такого, щоб от щось, щоб виходило за штатні рамки, не можу припам'ятати. А так, от загальні спогади – це велика кількість техніки, яка брала участь от в ліквідації наслідків аварії, безпосередньо велика кількість людей, які там працювали. Ну, а такого, якщо трошки, ну, запам'ятались також щоденні оперативні наради кожного вечора з офіцерським складом. От, а 20-й годині вечора кожного дня проводилися оперативні наради. От, так як наш полк, полк називався полк хімзащити, він знаходився безпосередньо, ну, можна сказати, в лісі. Ми стояли, пам'ятаю вже так, коли потеплішала, велика кількість комарів. От, завжди було, особливо коли на вечірньому в строю стояли, да, на вечірній перевірці. От, ну, а так, ще що запам'яталось, от безпосередньо на об'єкті, де мили техніку, от там були кот і кішка, які от відчули на собі от вплив радіації, так, оцих радіоактивних вибросів. От, але так, на перший погляд, були такі нормальні коти, тільки дуже такі, я б сказав, такі відкормлені, і запам'яталось, от скільки років, більше 35 років вже пройшло. От, кота називали Радік, а кошку називали Доза. Ну, це так, якщо з такого трошки, якщо відволіктись. А так, в принципі, штатна робота, виконання завдань. От, мабуть, я б так завершив відповідь на це питання.
Дякую. Ще є запитання, які засоби допомагали тоді зменшити вплив радіації на організм людини?
Ну, нам видали спеціальну форму. На вигляд це такі катонова військова форма, курточка і брюки галіфе в сапоги. От, якщо подивитись на матеріал, він так от цвета хакі, безумовно, ну, військового кольору. От, ну, він називався ОКЗК, общий військовий комплект захисту ОКЗШ, общий військовий комплект захисту шкіри. Ну, тобто там начебто в матеріалі була тонка-тонка металева нитка, яка зменшувала вплив радіації на людину, яка одягала на себе цей одяг. Ну і також, коли ми в частині знаходились, питань не виникало, а коли безпосередньо з місця дислокації, частина наша теж, між прочим, знаходилась в межах 30-кілометрової зони, десь сказали 16-17 кілометрів по прямой від реактора частина наша розташовувалась. Але коли виїжджали на об'єкт безпосередньо виконувати завдання, ну, додатково к цьому комплекту захисту шкіри ще одягали ту звичайну маску. От, в принципі, марлеву маску, ну, щось на кшталт такої, яку ми всі носили, коли там була спалах епідемії коронавіруса. Ну, форма трошки інша була, але от, одягали таку маску. Ну, в принципі, вважалося, що на той період і для тієї роботи цього було достатньо.
Які висновки зробили в будівельній сфері після катастрофи?
Ну, я б так відповів на це питання. Дати так кваліфіковану, щоб дати кваліфіковану відповідь на це запитання, це треба провести певний аналіз.
Я, безумовно, такий аналіз не проводив. От, ну і теж відверто скажу, там перші роки після того, там перші часи, період часу, там, коли повернувся після виконання задач в Чорнобилі, то цією темою дуже цікавився, там читав всі публікації, що там на цю тему в газетах, журналах, що цікаво, все. Ну, знаєте, з часом воно напруга спадає. От, поэтому сказати, що в повному обсязі мог би дати зараз якісь там рекомендації чи провести аналіз, мабуть, ні. От, але, безумовно, висновки які? По-перше, треба чітко виконувати всі інструкції, заходи з техніки безпеки, по технології тощо, бо, наскільки я пам'ятаю, причина аварії був невдалий експеримент, де вийшли за межі дозволеного. Ну і далі, там я не буду описувати технологію, я не є фахівець і не фізик-ядерщик, так, щоб все це описувати, хоча в загальних рисах розумію, як цей процес реакції відбувався. От, тому треба жорстко дотримувати всіх інструкцій, які є, технології, охорони праці, і ми як будівельники теж при виконанні будь-тих же будівельних робіт маємо чітко дотримуватись технології і виконання вимог охорони праці та техніки безпеки. Ну і, безумовно, підвищили жорсткість, контроль, радіологічний контроль, бо будівельний об'єкт – це ж використання великої кількості різноманітних матеріалів. От, тому радіологічний контроль теж має місце, і це дійсно <clears throat> були вжиті заходи, і стали, де його і ввели, і став більш, більш жорсткий, тому, безумовно, певні висновки були зроблені.
Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Це була дуже цікава інформація. За витрачений час. Дякую.
Ну, а я дякую вам за те, що ви проявляєте інтерес до цього питання. От, ви наше майбутнє, вам в майбутньому працювати, будувати. От, тому це особисто для мене дуже приємно, що вас це питання цікавить. Тому я вам теж дякую за цікаву зустріч і хочу побажати подальших успіхів в вашому навчанні. На все добре.
На все добре.
Дякую.